В пам'ять про захисників і захисниць у Вінниці впорядковують вигляд меморіальних дошок на території шкіл, де навчались полеглі герої. Пам'ятні знаки виконають за єдиним для всіх зразком.
Є необхідність тактичної меморіалізації на території шкіл для розміщення інформації про військових. Ця інформація, ми розуміємо, що на сьогоднішній день вона не є конечною. Стела умовна і інформація на цій стелі і повинні бути максимально доповнюваними на протязі всього відтинку часу без травми для основного силуетного сприйняття об'єкту.
Майбутній вигляд меморіальної дошки обирали на всеукраїнському архітектурному конкурсі у Вінниці. Загалом на розгляд журі учасники із Кам'янця-Подільського, Львова, Сум та нашого міста представили 16 ескізів.
Для мене було основне, щоб і вшанувати пам'ять, і виховати патріотизм, і давало можливість замислитись, що я далі буду робити, що я маю розвивати свою країну, що я маю її відбудовувати, бо ці люди за це поклали життя своє. Мені сподобався, ну, можливо, він трошки такий є, ну, класичний. Це тризуб, це наш символ.
Оцінювали ідеї експерти архітектурної, мистецької та історичної галузей, представники влади та дирекції шкіл. Для максимально прозорого відбору імена авторів проєктів шифрувались цифровим кодом. У складі журі також і рідні загиблих оборонців.
Для кожного члена родини загиблого важливо, щоб пам'ятали про те, якою ціною сьогодні ми живемо тут, в наших містах.
До фіналу відбору прийшли троє учасників. Для кожного підготували премії 20 тисяч гривень переможцю і по 15 тисяч гривень за срібло та бронзу. Робота Артема Каліниченко з Вінниці, що символізує зруйновану ворожими снарядами стіну, як відображення душевних ран українців, посіла третє місце. На другій сходинці за підсумками голосування Максим Ткачик із проектом «Скринька пам'яті».
Пам'ятник не повинен за собою носити якийсь тягар. Він повинен бути світлий, знаєте, як ангели, але одночасно дуже сильний, дуже потужний. Наша сила не так в зброї, в железяках. Наша сила це є в людях. От основний посил.
Відносно першого місця дзеркало. Прошу проголосувати.
Рішенням журі перше місце віддали ідеї «Дзеркало» від авторського колективу з Вінниці. Унікальне рішення з використанням глянцевої поверхні та написом «Уважно поглянь на себе». Саме твоє життя вони вберегли, захищаючи Україну. Тепер нагадуватиме учням та усім містянам про загиблих захисників.
Людина, яка, чи учень, яка підходить до монумента, вона крізь зеркальне своє зображення читає букви героя І тим самим йде посил, що ми живі заради тому, хто загинув. От таке от двояке глибоке пояснення цього монумента.
Меморіальні дошки виготовлятимуть коштом міського бюджету. Ознайомитись із проєктами-переможцями зможуть і вінничани. Громадські слухання організовують, щоб дізнатись думку містян і, можливо, доопрацювати та визначити остаточний вигляд пам'ятного знаку.